Чи не хочете і ви піти? Дорогі мої, 2000 років вже більше слова Христа хвилюють людство, гріють одних і опікають інших, сьогодні втішають, завтра тривожать. І як 2000 років тому відходили від нього слухачі, які не могли вмістити всю глибину цих слів, так і сьогодні багато хто полишає його церкву збентеженим. Ніхто не може знати, чи не виявиться він завтра серед тих, хто відійшов. Люди приходили до нього і йшли до нього. Солодкість слів вабила, а суворість вимог відштовхувала. То могутнє тяжіння, то несподіване відштовхування, постійна атмосфера сумнівів, чи може із Назарету бути щось добре. Прив'язувало до нього щось невисловлене, нелогічне, як у Андрія, котрий запитав: «Учителю, де живеш?» Івана 1:38. А відштовхувало щось холодне, розумне, народжене книжним знанням. Не від Бога цей чоловік, тому що не дотримується суботи. Івана 9:16. Або роздивись і побачиш, що з Галилеї не приходить пророк. Івана 7:52. Хай там як, за ним ішли і довкола нього юрмилися, аби за короткий час ті самі, що недавно юрмилися, обурювалися, гнівалися на нього, аж до криків розіпни. То до нього, то від нього. Так і ми живемо, дорогі мої. Ми то заколисує він нас простотою і доступністю, тією лагідністю друга, яку так люблять інші. То раптом він змушує зацепеніти і злякатися, і кинутися потім на коліна, як це було і перед його арештом. І коли сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони сказали: «Ісуса Назарянина». Тоді військовий відділ, тисячний та юдейська прислуга схопили Ісуса і зв'язали Його. Івана 18, 5, 12. Упали, піднялися, запитали, зв'язали, повели мучити.
І так постійно. Він любить, однак він не лицемірить. Більше ніхто не вміє так любити. Але разом з тим ніхто більше за нього не зневажає лицемірство і удавану доброчесність. Для нього людина, яка гноїться від гріхів, проте чесна у криках болю та каяття, краща за удаваного праведника. І він знає, що земля сердець переважно складається з місць кам'янистих і місць, зарослих тереном. Проте він сіє, і там, де зерно не знаходить глибини, воно сходить швидко і швидко в'яне. Люди приходять і люди йдуть. Спочатку їм здається, що вони увірували повною вірою. Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Матея 8:19. Але він же знає, що людина шукає слави, а не подвигу, слави та шани, а ще комфорту і безпеки. Тому говорить у відповідь про те, що йому ніде голови схилити, і життя його менш облаштоване, ніж життя птахів небесних і лисиць. Мабуть, після цих слів прохач засмучено пішов. Склад його слухачів приречений на змінність, на плинність. Особливо це помітно на висоті Голгофти, тобто майже в кінці. Там один розбійник рятується, інший гине. Перед тим апостол стає зрадником, і сильний Петро каже: «Не знаю цього чоловіка». А безвусий Іван стоїть під хрестом непохитно. Усе перемішалося до повної несподіванки. У прихованому вигляді це саме відбувалося й протягом 3 років проповідування та мандрувань. До нього радісно бігли і від нього понуро йшли, несучи розчарування та відчуття невідповідальності того, що дають, до того, що сподівалися отримати. Тільки найвірніші залишилися й залишаються, хоч і не без боротьби. З того часу багато хто з його учнів відійшов від нього і вже не ходили з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Чи не хочете і ви відійти?» Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ж ми підемо? Ти ж маєш слова вічного життя». Івана 6, 66, 68.
І навіть вони, найулюбленіші, перед самим входженням до Єрусалиму сперечалися за першість. Цими ж суперечками, хто старший, і раніше перед Страсною седмицею захоплювалися учні. Так що варто було йому ненадовго відійти, як і він, повернувшись, знову застав їх за суперечками на тему «хто з нас більший», хто де сяде, хто буде вище, хто з якого боку. Усю подальшу церковну історію, усі ті запитання хитатимуть ґрунт під ногами християн. Усе-таки людина страшенно зіпсута, і не знати цього не можна. Те, що було з ним, продовжується і з його церквою. Люди приходять і йдуть, радісно приймають слово і швидко в'януть, бо не мають під собою і в собі глибини землі, і птахи не перестають клювати зерна його слів. І терен росте так пишно, немов під нього ночами підсипають добриво. Одні говорили, що він добрий, інші казали, що ні, він народ зваблює. Він говорить: я люблю вас. І ми тягнемося до нього, як коти, що почухав нас за вушком. Але потім він говорить: візьми хрест і йди за мною. Хреститимешся моїм хрещенням? Зможеш. Не повертайся назад, якщо поклав руку на плуг. Не люби нікого більше, аніж мене, ані дітей, ані батьків, ані другу половину твою, з котрою я тебе вінчав. І тоді ми йдемо від нього з образою, з роздратуванням, з подивом. Які дивні слова! Хто може це слухати? Івана 6,60. Невже ми все ще думаємо, що знаємо Господа? Якби ми вже знали Його достатнім знанням, не потрібно було б запитувати, де Господь? А між тим таке запитання щодня необхідне. Воно стає повсякчасним обов'язком. Де Господь? Узяли мого Господа і не знаю, де його поклали. Івана 20:13. Він не тільки наближається, але він ще й віддаляється. Я відчинила любому моєму, та любий мій відвернувся, пішов далі. Духу мені захопило, як він заговорив був. Я шукала його, та не знайшла вже. Я кликала його, та він не обізвався до мене. Пісня пісень 5:6. Дійсно, для тих, хто знає, який Ісус солодкий, увесь світ згіркнув. До наших храмів приходять люди.
Одні, щоб скропити ноги Христа слізьми, інші, щоб поставити свічку, треті – підглядати нашу свободу, яку маємо у Христі Ісусі. Галатів 2:4. І прийшовши одного дня, люди не одразу залишаються назавжди. Ті, хто лише те й роблять, що ставлять свічки, не люблять, щоб їх учили. Ті, що прийшли плакати, наридавшись удосталь, можуть піти, бо душа відчула полегкість. А можуть і залишитися, як Магдалина, із вдячності. А ті, що приходять підглянути, можуть піти розчарованими, тому що не так уже й легко помітити нашу свободу, особливо там, де її нам саме майже не видно. Дорогі мої, тут ще такого особистого добавлю. Тут у групі, виставляючи різні записи, багато находив таких ображених, що не сподівалися від мене, що цього не чекали. І залишали групу, покидали. Але це ваш вибір. Від Христа теж відходили. Я не більший за Христа, бо казав він, слуга не більший від Пана. Як і мене зневажали, і вас будуть зневажати. Прикро, навіть було б то чортом у рясі, але нічого страшного, переживемо це. Але так чи інакше, як до Христа за земного Його життя, так і до Його церкви люди будуть приходити і йти. Плинний буде склад. І лише справжнє ядро на запитання, чи не хочете і ви піти, відповідатиме: О Господи, до кого ж ми підемо? Ти ж бо маєш слова життя вічного. Не шукаємо того, що нам подобається, а стараємося полюбити те, що каже Христос, і жити тим. Не будьмо мудріші від церкви.
Може, і ви вже певний час живете з Христом, то, напевно, коли-небудь і вам задавалося, приходило таке запитання, чи залишити таке життя, чи жити по-іншому. Сьогодні практично всі учні, які йшли вслід за ним, але і тим, які вирішили залишитися, Ісус кидає виклик. Бачите, тоді практично відійшли всі, залишили Його. І Він до тих 12 запитує, може, і ви хочете відійти? Час від часу Ісус кидає цей виклик і нам. Сьогодні у нас дуже буде гарна нагода перевірити своє серце, своє життя, свої мотиви слідування за Христом. Чимало його учнів, почувши це, сказали, та це жорстокі слова, хто може їх слухати? То жорстокі слова стосуються того, що Ісус сказав людям перед цим. Перше, це вчення Ісуса про спасіння. У попередньому уривку Ісус говорив, знову і знову запевняє, якщо ви не будете їсти тіло Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не будете мати життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Адже тіло моє справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я у ньому. Як послав мене Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Тут Ісус пропонує людям вічне життя, але яким чином вони можуть його здобути? Ісус каже, потрібно їсти моє тіло і пити мою кров. Що це означає? Звісно, люди розуміли, що Ісус не закликає їх до канібалізму, але що тоді це означає? Це дійсно були непрості слова для розуміння, як учні Ісуса висловилися, жорстокі слова. Як можна їх розуміти? Друге, що могло так образити людей, це такі слова Христа. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Знову і знову запевняю, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і померли. А це хліб, що сходить з неба, аби той, хто його їстиме, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме повіки. Тут фактично Ісус стверджує, що Він зійшов з небес, що означає, що Він є Бог. Він пропонує людям повірити в Нього як не у пророка, а як у Бога і мати вічне життя. Люди, яким Ісус це говорив, вірили в Бога і того великого Бога, який створив цей світ і перебуває на небі. Але повірити в те, що Ісус – це Бог, було для них аж занадто. Ці люди були готові прийняти Ісуса як пророка, який, як Мойсей, годує їх хлібом, але як Бога ні. І тоді люди сказали, то жорстокі слова, хто може їх слухати?
Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм, що чи це вас спокушає? А що ж буде, як ви побачите, що Син Людський підіймається туди, де був раніше? Що тут ми бачимо? Ми бачимо, що можемо зустріти в Біблії важкі слова, які нам не зрозумілі, або ж які зрозумілі, але важко прийняти. Як нам діяти в цій ситуації? Можна нарікати, як ці люди, і залишити Христа, як ці люди. Але є інший шлях. Це, звісно, складніший шлях, але правильний шлях. І саме на цей шлях вказує Ісус, запитуючи, чи вас це спокушає? Це воно означає, ви образилися на це, це докір. Ісус докоряє їм, що вони так поверхнево поставилися до Його слів. Звісно, вони розуміли, що Він не закликає їх до канібалізму, щоб прямо його їсти. А Ісус говорив про Євхаристію. А вони полінували розібратися в тому, що ж тоді слова Ісуса означали. Вони полінувалися заглибитися в ці питання і докопатися до суті. Ми дійсно часто зустрічаємо в Біблії складні речі. Ці речі вимагають важкого труду, щоб зрозуміти їх хоча б частково. Тому так важливо, щоб ми не раз і слухали пояснення, або самі читали твори святих отців, які пояснювали нам Біблію. Але якщо ми хочемо пізнати Христа, пізнати духовний світ, то маємо виконати цей труд. Тут ми бачимо, що Бог не благословляє лінивих людей. У цьому світі, скажімо, щоб стати хорошим хірургом, потрібно вчитися в університеті, практикуватися в інтернатурі. На все потрібно 10, а то може й більше років. Ніхто не навчається хірургічній справі, переглядаючи відео на TikTok чи фото в Instagram. Щоб стати хорошим програмістом, потрібно багато років ретельно навчатися, а потім навчатися все, що все життя. Чому ж ми думаємо, що в духовному світі має бути легше? Чому ми думаємо, що коли просто слухаємо проповідь, то це одне зробить нас духовно зрілими християнами? Тут є добра нагода перевірити себе, наскільки я серйозно ставлюся до Божого Слова. Можна задати собі кілька запитань. Коли востаннє я перечитав усю Біблію, які взагалі такі побожні книжки я прочитав за останній рік. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які вам сказав, є дух і життя.
Ісус закликав цих людей з повагою ставитися до Його слів, тому що вони дають життя вічне. З повагою це означає, що може бути щось незрозуміле, складне, але ми намагаємося розібратися, чи припускаємо і повертаємося до нього пізніше. Це означає, що ми приймаємо ці слова, навіть якщо це розходиться з нашими уявленнями. Але ці люди просто відмахувалися від цих слів, наче від дешевого роману в жовтій пресі. Вони хотіли просто безкоштовного хліба. Їх проблема була не в тому, що вони хотіли багато. Їх проблема була в тому, що вони хотіли занадто мало. Ісус пропонував їм вічне життя, а вони хотіли просто їсти вдосталь хліба, а потім спокійно вмерти. Клайв Льюїс якось сказав: Бог хоче повести людей на море, а вони хочуть лише ляпатися в калюжі. У цьому світі є багато так званих розчарувань. Люди кажуть, що вони розчарувалися в Бозі, що розчарувалися в інших християнах чи в церкві. Їм здавалося, що Христос має діяти так, як вони вважають за правильне. А коли Він так не робить, вони, звісно, розчаровуються. Чому? Якщо Бог всемогутній, якщо все і в цьому світі під Його контролем, у світі до цього часу так багато зла. Чому Бог відразу не карає зло? Чому мені в житті живеться так важко? Коли люди швидко не знаходять прості відповіді на ці запитання, вони вирішують, що з Богом щось не так, ображаються і лишають Його. Ісус їх запитує, чи це вас спокушає? А що ж буде, як ви побачите, що Син Людський піднімається туди, де був раніше? Він наче каже, вам здається неймовірним, що я зійшов з неба. Якщо ви цього не можете прийняти, то що ж ви тоді скажете, коли я повернуся туди? Коли люди відмовляються розібратися і прийняти перший етап, то не зможуть розібратися, зрозуміти і наступний етап прийняти. Якщо вони не приймають, що Ісус зійшов від Бога з неба, то не зможуть прийняти те, що Він туди повернеться. Звісно, це був важкий момент. Зовні успішне служіння Ісуса розвалювалося на очах, так що зрештою біля Нього залишилося лише 12 учнів. Звісно, Ісусу було сумно бачити, як учні залишають Його. Але деякі з вас, які не вірять, Ісус з самого початку знав, що є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. На жаль, були і будуть люди, які не повірять Ісусу. На превеликий жаль, були і будуть зрадники. Але що важливо зрозуміти, це те, що вони не зможуть зупинити чи зруйнувати Божої справи. Причину Ісус навів. Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано цього від Отця мого.
Фактично Ісус каже, не люди вирішують прийти їм до Бога чи ні, а Бог. Справа в тому, що людська природа настільки зіпсована гріхом, що людина сама не може прийти до Бога. Щоб людина могла прийти до Бога, Бог має явити їй свою односторонню благодать та притягнути її до себе. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Чому в той час багато учнів відійшли і вже не ходили з Ісусом? Тому що їм було важко, ми це розуміємо. Не так легко пізнавати таємниці духовного світу, не так легко навчатися в Ісуса, не так легко коритися Ісусу. Якось Ісус сказав: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і йде за мною. Йти за Христом – це нести хрест. І це нелегка справа. Тому багато людей залишають Христа. Ба більше, в той час 12 учнів Ісуса була велика спокуса просто вчинити за натовпом, як більшість. Можливо, знаючи ці думки у своїх 12 учнів, Ісус їх запитав: може, і ви хочете відійти? Ісус дав ясно зрозуміти 12, що і їх Він годувати безкоштовним хлібом більше не буде. І якщо вони хочуть лишитися з Христом, то мають мати більш вагомі причини. Звернемося, що він відповів. А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий Син Бога Живого. Що ми тут бачимо з відповіді Петра? Ми бачимо, що 12 учням також було важко. Ісус не пропонував їм забезпечене життя, цікаві подорожі, зупинки в п'ятизіркових готелях. Видно, що учні також розглядали можливість піти від Ісуса і задавали собі питання, до кого ми підемо? Шукали, але так і не знайшли. Все інше було просто гірше. Петро фактично каже Ісусу: Господи, за тобою важко йти, але все інше ще гірше. Якось Черчилль сказав, що демократія – це не найкращий спосіб правління державою. У неї є багато проблем, але всі інші способи гірші. Петро дивився й на інші шляхи і бачив там лише змарновані, порожні життя, які просто закінчуються смертю. Так Петро знав усі труднощі, страждання і біль йти вслід за Христом. Але він також бачив і те, що він отримує через це. Він отримує живого і вічного Бога. Петро вже встиг посмакувати цю Божу благодать і зрозуміти, що в цьому світі він також не знайти точно. Він усвідомлював можливість та благодать знати цього Бога та жити з цим Богом. Тому Петро не розчарувався, не повернув назад і не мав плану Б. Ісус відповів: Чи не 12 я вас брив, але один з вас є дияволом. Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним з 12, мав його зрадити. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, діліться своїми думками, задавайте свої запитання, а також про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!